Шановні члени комісії, захищається студент групи КНТ 157 Васькін Богдан. Тема моєї дипломної роботи – розроблення інформаційної інфраструктури для організації даних результатів випробувань біодеградуємих матеріалів. Акт в освітнє, наукове та медичне середовище. Інформація – один з основних ресурсів розвитку суспільства, а інформаційні системи та технології – кращий засіб підвищення ефективності праці. Проблема подання, зберігання та обробки даних є актуальною при вирішенні різних прикладних задач. Об'єктом дослідження є програмні засоби та способи організації інформаційної інфраструктури результатів випробувань. Тому метою роботи є створення програмних систем для організації даних. Виходячи з мети, були поставлені наступні завдання: проаналізувати медичну інформаційну інфраструктуру, проаналізувати способи збереження даних та розробити структуру організації даних для результатів випробувань. При дослідженні предметної області було проаналізовано в таблиці зображено переваги та недоліки використання стандартів, таких як OpenEHR, CSR та HL7. Для обробки даних було обрано технологію обробки OLAP, оскільки дана технологія надає користувачеві можливість отримувати дані для різних вибірок. Функціональність може бути реалізована різними способами, починаючи з простих засобів аналізу даних в офісних додатках і закінчуючи складними аналітичними системами. Середовищем розробки застосунку було обрано Microsoft Visual Studio 2019 року, оскільки вона зручна у використанні та підтримує необхідні платформи. На слайді наведено порівняльну таблиці різних середовищ розробки. На даному слайді зображено структурну схему розробки, є шаблон проектування MVC, тобто модель представлення контролера. Інтерфейс, тобто представлення, реалізований за допомогою Windows Form, контролер за допомогою C# класів, а модель розроблена у вигляді бази даних та C# класів для роботи з ними. На слайді зображена схема функціонування програми у загальному вигляді. Після авторизації користувач має доступ до бази даних, такі як витяг, додавання, оновлення та видалення. А перед вами таблиця реалізованих модулів розробленої програми з описом їх функціональності. Слайд демонструє схему даних програми. При розробці бази даних було створено таблиці для зберігання текстових файлів, зберігання зображень та таблиця для авторизації користувачів. На слайдах демонструє робота з базою даних передбачає чотири основних дії. На формі користувацького інтерфейсу було вирішено створити чотири вкладки для виконання кожного типу операцій з відповідною назвою. Вхідними даними для роботи є текстові файли та зображення, тому деякі вкладки було вирішено умовно розділити навпіл роботи з зображеннями. На слайді демонструється виконання окремих функцій програми, такі як додавання текстового файлу та додавання зображення. А з вашого дозволу можу продемонструвати роботу програми, якщо необхідно.
Ну, будь ласка.
Перш ніж приступити до роботи з базою даних, користувач мусить пройти авторизацію, увівши логін та пароль. Відкривається форма для роботи з даними. Форма має чотири вкладки для кожного типу операцій: витяг, додавання, оновлення та видалення. У програмі передбачені підсказки щодо необхідності заповнення полів та вибору таблиць для запитів.
Зараз демонструється вкладка додавання даних, зокрема функція збереження текстових файлів у базу. Для демонстрації було обрано три текстових файли з різним вмістом та назвою. Збережені файли відображаються на вкладці «Витяг» за допомогою запиту. Так, далі демонструється функція додавання зображень до бази даних. Для демонстрації було обрано зображення різних кольорів. І зараз демонструється почергове додавання зображень у програму. Так, і збережені зображення відображаються на вкладці «Витяг». Вкладка оновлення надає змогу змінити вже збережене зображення на задане. Ми обираємо зображення синього кольору з ID номер 3 та змінюємо його на зображення сірого кольору. Так. Демонструється функція оновлення текстового файлу. Завантажуємо текстовий файл, на який буде замінено файл у базі даних. Програма передбачає можливість змінювати назву та вміст текстового файлу. Вкладка «Витяг» передбачає роботу з чекбоксами. У разі, якщо не обран жоден чекбокс, виконується витяг з усієї обраної таблиці. Якщо обрана назва, виконується пошук за назвою. А якщо обраний період, далі наведено функції пошуку та функції витягу за назвою файлів.